Знаєте це відчуття, коли думки в голові, наче рій бджіл, і жодну не впіймати? Коли якась важлива ідея просто тоне в потоці щоденної інформації? Ну, сьогодні ми візьмемо до рук один дуже потужний інструмент, який перетворить увесь цей хаос на кришталево чисту структуру. Час навести лад у власній голові. Давайте уявимо, що наш розум – це така величезна кімната, куди роками зносили абсолютно все. І геніальні ідеї, і прочитані статті, і важливі спогади, і, ну, і просто інформаційний мотлох. І от раптом терміново треба знайти ту саму одну єдину думку, яка може все змінити. А де вона? Десь під купою старих газет, чи, може, за шафою? От як, як у цьому всьому розібратися, розкласти все по поличках? Що ж, час братися за генеральне прибирання. Наша мета – перетворити цей інтелектуальний безлад на таку собі струнку зрозумілу систему. Давайте розберемося, як цей інформаційний шторм не просто приборкати, а й змусити працювати на нас. Бо ж кожна ідея, яка до нас приходить, це потенційний скарб. Але без якоїсь системи вона може зникнути так само швидко, як і з'явилася. Це, знаєте, як мати величезну бібліотеку, але без жодного каталогу. Тисячі книг, а знайти потрібно, та це просто неможливо. Тому давайте збудуємо такий каталог для нашого розуму. І знаєте, що найцікавіше? Такий інструмент існує вже тисячі років. Серйозно, ним користувалися ще давньогрецькі філософи, щоб якось систематизувати свої знання про світ. І називається він «Логічна операція «Поділ». І сьогодні ми навчимося володіти ним як справжні майстри.
Так що ж це за штука така, цей поділ? Уявіть, що дивитесь на картину. Можна просто сказати «це пейзаж». А можна ж піти далі. О, а тут є небо, ось дерева, а тут річка. Оце і є поділ. Ми беремо якесь велике поняття, наприклад, пейзаж, і розкриваємо його, показуємо, з чого воно складається. Це ніби розпаковувати подарунок, щоб нарешті побачити, що ж там усередині. Будь-який правильний поділ, він, наче міцний стілець, завжди стоїть на трьох ніжках. І тут увага! Варто прибрати хоча б одну, і вся конструкція просто завалиться. А замість порядку ми отримаємо ще більший хаос. Тож давайте розберемо ці три опори нашої логіки.
Отже, ось вони, ці три кити. Перший – ділене поняття. Уявімо, що це наш великий пиріг, який ми збираємося різати. Наприклад, усі автомобілі. Другий – це підстава поділу. Це наш ніж і правило, за яким ріжемо. Наприклад, за типом пального. І третій – це члени поділу, тобто, власне, шматочки нашого пирога. Бензинові, дизельні, електричні. Здається, все просто, правда?
А тепер, мабуть, найголовніше. Щоб наш поділ не перетворився на якесь хаотичне розкидання речей, існують чотири залізні правила. Це як правила дорожнього руху для нашого мислення. Порушити їх – і логічна аварія гарантована. Тож, як то кажуть, пристебніть паски.
Правило номер один – співмірність. От уявіть, складаєте пазл. І якщо в кінці у вас залишилися зайві деталі, або ще гірше, їх не вистачає, ну, значить, щось пішло не так. Знайоме відчуття? От точнісінько так само і з поділом. Сума всіх частин має дорівнювати початковому цілому. Нічого не можна загубити і нічого зайвого додати.
Як же це правило порушують? О, та дуже просто. Перший спосіб – це так званий неповний поділ. Це коли ми про щось забули. Наприклад, ділимо людей на блондинів і брюнетів. А як же руді? А шатени? Забули. А другий спосіб – занадто широкий поділ. Це коли ми додаємо щось зайве. Скажімо, ділимо фрукти на яблука, груші та картоплю.
Давайте подивимось на приклади. Ну, класика жанру. Ділимо ліси на листяні та хвойні. І що? А де ж змішані? Взяли і загубили цілу категорію. А ось інший випадок. Ділимо риб і раптом до них додаємо земноводних. Ну, жаба, звісно, класна тварина, але ж яка з неї риба? Це і є та логічна помилка, яка може запросто ввести в оману.
Правило друге, і це, можна сказати, золоте правило – одна підстава. Уявіть, що сортуєте одяг, вирішили розкласти його за кольором. Ось червоне, ось синє, а потім раптом почали сортувати за типом тканини. Ось бавовна, а ось шовк. Що вийде в результаті? Каша. Просто каша. Так само і з думками. Оберіть один єдиний критерій і тримайтеся його до кінця.
А тепер, увага, невеличке завдання, такий собі логічний детектив. Подивіться на цей поділ студентів. На перший погляд ніби все окей, все логічно, але тут є підступ, спробуйте його знайти.
Ну що, є ідеї? Точно! Тут просто змішали все докупи. Два абсолютно різні критерії – форма навчання, тобто денна чи заочна, та успішність – хорошисти, відмінники. Це все одно, що ділити книги на товсті і цікаві. Одне ж іншого не виключає, правда? І це створює повну плутанину.
І це нас плавно підводить до третього правила. Категорії не повинні перетинатися. Кожна річ має лежати у своєму ящичку і тільки в одному. Адже студент-заочник цілком може бути відмінником, правда ж? Тобто ті категорії не виключають одна одну. Бачите, як воно працює? Порушення другого правила майже автоматично тягне за собою порушення і третього.
І нарешті четверте правило – послідовність. Не можна перестрибувати через сходинки. Уявіть, що спускаєтеся з гори. Не можна ж стрибнути одразу до підніжжя, треба йти крок за кроком. От так само і з поділом. Спочатку ділимо, скажімо, транспорт на великі групи – наземний, водний, повітряний. А вже потім наземний ділимо далі на автомобілі, потяги і так далі. Послідовність – це запорука чіткості.
І от коли ми опанували ці чотири правила і навчилися застосовувати їх одне за одним, послідовно, ми виходимо на абсолютно новий рівень. Це вже не просто прибирання. Ми починаємо не просто розкладати речі по поличках, а будувати цілу систему. Це і є класифікація. Класифікація – це, по суті, карта наших знань, наш інтелектуальний джі пі ес. Подивіться, як хаотичний набір злочинів перетворюється на струнке, логічне дерево. Кожна нова гілочка – це результат правильного поділу. Саме так, без перебільшення, побудована будь-яка наука – і біологія, і хімія, і юриспруденція. Це її скелет. Але тут є один важливий нюанс. Не всі класифікації, скажімо так, однакові. Є основні, вони базуються на суттєвих внутрішніх властивостях речей, а є допоміжні, вони базуються на зовнішніх ознаках, які просто зручні для нас. Щоб було зрозуміліше, давайте на прикладі.
І найкращий приклад – це знову бібліотека. Коли книги розставлені за темами – фізика, історія, мистецтво – це основна класифікація. Вона про суть, вона допомагає зрозуміти, про що ці книги. А коли вони розставлені за алфавітом прізвищ авторів – це допоміжна класифікація. Вона нічого не каже про зміст, але вона про зручність. Вона дозволяє миттєво знайти потрібну книгу. Обидві корисні, але для абсолютно різних цілей.
І ось ця цитата, як на мене, чудово все підсумовує. Мета класифікації – створити таку систему, де для всього, абсолютно для всього, є своє чітке місце. Насправді наш мозок робить це постійно, ми навіть не помічаємо. Класифікуємо музику за жанрами, фільми за режисерами, людей за характерами. Це просто наш спосіб не збожеволіти від складності цього світу. І от тепер, знаючи ці чотири правила, можна спробувати стати справжнім мисливцем за логічними помилками. Варто просто прислухатися до того, що кажуть політики, читати рекламні слогани, аналізувати статті в інтернеті. Можна бути враженим, як часто ці прості правила порушуються. А вміння це бачити – це ж справжня суперсила. Вона захищає від маніпуляцій і допомагає мислити ясно. Тож, вдалого полювання!